Хто міг би бути у нас представлений в президії? Українська православна церква. Хто буде від вас представлений у нас в президії? Московського патріархату мається на увазі. Я сказав Українська православна церква, я правильно сказав? Будь ласка. Пане Єленський, будь ласка, ходіть сюди.
Втішителю душі істини, що всюди є, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю.
Двох церков Української православної церкви. Тут є представники гості з Києва, пан Віктор Єленський, радник Арсенія Петровича Яценюка. Тут є присутні депутати Тернопільської обласної ради. Отож, дозвольте вказати: Гачкевич Богдан, депутат Тернопільської обласної ради, Красовський Константин, Почаївська міська рада, отець Никонор і отець Никодим, Українська православна церква Московського патріархату і є, відповідно, Київського патріархату отець Анатолій з Почаєва і отець Володимир Буграк. Відповідно, ми будемо будувати наступним чином нашу сьогоднішню зустріч. Ленському, який з точки зору тільки наукової буде намагатися максимально розвинути ту ситуацію, щоб всі почули повністю ту і дали оцінку, об'єктивну оцінку цьому закону, який він є станом на сьогоднішній момент, який називав під номером 9690. Тож дозвольте, надаємо слово пану Віктору Єленському, а потім представникам.
Заповідником художнього музею, чи не побудують на території Софії Київської черговий фітнес-центр чи басейн. Жодного питання, що зберігатися ці цінності, зберігатися ці святині будуть приблизно так, як, наприклад, Гармати часів Кримської війни від партії регіонів, Комуністичної партії і партії Литвина внесли до парламенту законопроект 9690. Наступні об'єкти згідно з списком. Список об'єктів культурної і історичної спадщини, які внесені до переліку ЮНЕСКО, які є візитівкою нашої Печерської лаври, об'єктів Свято-Успенської Почаївської лаври. Зрозумійте одну просту річ. Йдеться не про те. Люди просять, віддайте нам цю церкву. Це наші пращури її зводили, вони хотіли в ній молитися. Ну нащо там кінотеатр робити? Нащо, щоб в алтарній частині... Так, якщо це церква, в ній не може бути кінотеатру, чи не може бути щось іншого, чи ресторану, чи бару. Люди там повинні молитися. Яка відкриває можливості для приватизації сакральних об'єктів, об'єктів історії, об'єктів культури, так само, як, наприклад, Укртелекому чи Укрзалізниці, чи ще як. Дуже важливим моментом є те, що ці об'єкти убезпечені від загрози не тільки приватизації, але й сплюндру. Ще був цілий, його ще не підірвали тоді. Рівно за 100 років його підірвуть. Він прийшов в дуже лютий стан і просто там, на Успенській площі, видав указ про те, як має зберігатися цей собор церкви, про те, як має зберігатися цей собор церкви і тих, хто належить до євангельських церков. Цей законопроект спрямований на те, щоб вас пересварити. Він спрямований на те, щоб посіяти ворожнечу між вірними, чиї предки доклалися до будівництва цих святинь. Предки всіх, і православних обидвох патріархатів, і греко-католиків доклалися до будівництва цих святинь. Коли
Кременеччині, всій Шумщині, всій Волині. Я знаю, що по селах поширюють інформацію про те, що націоналісти хочуть забрати Почаївську лавру. Неправда! Українській православній церкві крапка. Але має бути у власності українського народу. Українського народу. Тому, шановні друзі, оце наша позиція. І надалі я прошу, щоб ми всі разом конструктивно підійшли до цих речей. Осмислено, усвідомлюючи те, Я перепрошую, об'єктів, котрі не підлягають приватизації. Перша думка в людей виникає яка? Якщо виводять з переліку приватизації, значить хочуть приватизувати. І крапка. Ця влада на чолі з тою шайкою, котра сьогодні є при владі, вже все приватизувала. Приватизувала заводи, приватизували підприємства, людей землю забрали і вже добираються до церков. Тому, коли ми говоримо про цей закон, то цей закон мав би був враховувати позицію всіх без винятку людей і конфесій в Україні.
І греко-католицькій церкві. От бачите, як викликає.
Слово говорю.
Дозвольте, я буду продовжувати. Я підходив до ініціатора законопроекту, народного депутата Василя Горбаля, який родився в Львові, виборчому округу. Я розумію, що він розраховує, що такий законопроект внесе, впевнений, що вони розуміють, що за 1 100 000 це не можна приватизовувати те, що не оцінене, бо ікона Почаївської Божої Матері не має ціни. То вони повинні перші виступити, ця конфесія, які збираються це приватизувати, виступити і сказати, ми проти того, щоб нам передавали цю лавру, тому що лавра належить всім християнам, всім українцям, а не тільки нашій конфесії. Я звертаюся до вас, отче, я бачу.
Безперечно, якщо ми з вами маємо процес, так би мовити, творення Української автокефальної церкви. І саме через те сьогодні в Московському патріархаті стаття називається «Руський націоналізм». Я закінчую. Говориться про те, що для творення єдиної політичної нації в Росії необхідна єдина мова, єдиний простір, єдиний культурний простір і так далі. І от якщо ми з вами будемо думати про Україну, то ми те саме маємо сказати і за себе. Нам необхідний єдиний релігійний простір, єдина мова, єдиний...
Дякую, пане Богдан. Пане Михайло, вибачте.
Конфронтація, зачем, кому вона потрібна? Ви скажіть, якщо у вас розбійник прийшов, украв машину, і потім знайшли цю машину і повертають, то це що? Потрібно обговорення? Людини забрали, громади забрали. Монахи зараз ще живуть по сьогоднішній день, ті монахи в 60-х роках, яких виганяли, яких переслідували. І вони хочуть, щоб як було до 60-х, так і було зараз. Щоб ми могли спокійно користуватися нашою святинею, і весь український народ теж приїжджає з усього світу.
Про що?
Людей і в той чи інший час. Я підтримую виступи тих, які говорили України про внесення змін до деяких законів України. Це назва, а потім є деякі ще, значить, статті, доповнити четвертим, значить, новим абзацом четвертим також зупинитися. Справа в тому, що ви знаєте, київські монахи заснували Почаївську лавру у 13 столітті. Преподобний Іов, який прийшов із Угорницького 921 року, значить, релігійна конфесія відібрала підступом, це прекрасно описує закон про конфіскацію поміщицьких і церковних земель і володінь. І згідно цього закону 1900 на Почаївську лавру і поміщицькі землі, а взагалі і на всі, значить, ті угіддя, які відносились або до поміщиків, або до церков. І в цьому році в Почаїві були відібрані, і вони згідно цього закону передані у державну власність. До цього вони знаходились у власності монахів. У 2003 році ця постанова була скасована Кабінетом міністрів України. І в 2008 році у власність, а ще більше сказати, узаконення. Тому що приватизація виключає, вже якщо приватизувати, воно не являється релігійної громади. Це перше. Я не згідний з тими словами, які були сказані, що споруди, церковне майно, останки цих козаків, вони там почивають. На рахунок лікарні, то я хочу опротестувати те, що звертався шановний депутат, однак Почаївські хочуть виселити лікарню. Це претензії до керівників держави. Те, що йде зараз скорочення медпрацівників, це
Сказав, я підпишу, але там повернення українському народу, але в особі кого?
Мені поставили запитання, я скажу, я не підпишу це, тому що воно звучить неправильно. Про відкликання ніякої не може бути, я на це не піду.
Значить, далі є пропозиція, ми з отцями порадилися. Є ще дві людини, котрі можуть виступити з однієї і з другої сторони. Далі будуть завершувати по людині.
Ми прекрасно знаємо, що Успенський собор, не вся лавра, але Успенський собор збудований греко-католиками, уніатами. Ну це історична справедливість, це така правда. Я вас не перебивав, отче. Значить, тому питання, значить, зараз у передання у власність цих всіх споруд, воно є таке. Значить, зараз вимагають історичної справедливості Московська патріархія. Пройде якийсь трошечки час, і якщо дійде до приватизації, я не здивуюся, якщо греко-католики, а це унія, це уніати, котрих, Богу дякувати, поки що в Почаєві, як такої, ну я знаю, я перепрошую, котрих просто нема, я так сказав, то по своїм переконанням, котрих наразі поки що в Почаєві нема. Але якщо б вони там були, вони безперечно це питання подадуть на суд. Далі.
Далі.